З 14 по 16 грудня в грі Squad 44 проводився тест нового театру бойових дій, а саме Тихоокеанський фронт у Squad 44. Це нове доповнення, яке планується випустити на початку 2025 року. Доповнення The Pacific Front розширює гру, додаючи нові фракції, зокрема Японію, та автентичні озвучення для японської армії. Гравці зможуть взяти участь у масштабних битвах на Тихоокеанському театрі бойових дій, відтворюючи історичні події Другої світової війни. Конкретно на тесті було представлена всього-навсього одна карта, це карта Iwo Jima або Iwo Jima. Цей театр бойових дій під час Другої світової війни між силами союзників і Японською імперією, що охоплював великі території Тихого океану та островів. Конфлікт відзначався масштабними морськими битвами, жорстокими десантними операціями та авіаційними сутичками. Тематика Тихоокеанського фронту не часто зустрічається у шутерах. Серед тих, що я зможу згадати, це Call of Duty World of War, Medal of Honor Pacific Assault та доповнення War in the Pacific у грі Battlefield 5. Ці ігри зображують жорстокі бої, висадку морських піхотинців на острови і відчайдушний опір японських військ. І тут страшні обстріли Iwo Jima. Артилерія не змовкає. Є, розібрали танк. Чи то наш був танк, чи то не наш. Мені цікаво, чи кораблі можуть підтримку робити піхоті яку-небудь там, типу, стрілюють. Ну така карта, я вам скажу, подивіться на карту. Вона дуже здорова, дуже здорова. Починали все з висадки на пляж. І тепер ми гонимо їх просто до тунелі. А далі ще тунелі якісь Іджа HQ. <laughs> Японський, коротше, штаб. Ми будемо йти аж до тої гори. Тобто, ну, карта точно не на 5 хвилин. А це прикольно, це прикольно. Invasion режим, зараз побачимо, що з цього вийде взагалі. Поки що дуже тяжко побачити хоч якогось японця. Там як біжить японець. Ні, я косий. А ні, не косий. Забрав. І ще біжать. Мінус япошка. Придушують, придушують. Блін. До приціла треба привикати ще.
Я в шоці. На відмінності від сквада у постскриптумі, а точніше в Squad 44, є протипіхотні міни. Це дуже прикольно, я вам скажу. Ось такі антитанк міни, антитанк міни. Точніше, може, антиперсонал мін. Тобто це не антитанк, це не... Дивіться, 5 видів тільки антиперсонал міни. Також буде доступні ось такі протитанкові засоби різного гатунку. Починаючи від коктейлів Молотова, різні такі білий фосфор, зв'язка з таких от гранат. Тобто такі якісь колбочки незрозумілі, smoke гранати, різні види Арісака. Ну, по факту, це одна та ж сама зброя, дуже схожа, до речі, на винтовку Мосіна, але в різних модифікаціях. Карабін, довга, снайперська і тому подібне. Дивіться, снайперська довга, максимально довга. Ну, у американців що нового, напевно, що не додається, буде Томпсон, як завжди. Так, ось такий буде ще ППшечки, Type 100 по-любому. Ну і, напевно, що МП-40 також буде якогось імпортного зразка. СТГ-44 не впевнений, що буде, але все можливо. Ось така зеніточка непогана, пушка. Здорово. Що це? Ту-ху-ху. А що, з такої теж штуки можна буде стріляти? Я взагалі офігію. Так, що тут пише? Ага, нічого не пише. Така форма японська. Хакі кольору.
Ja, sehr
Тут хтось стріляє. А, япошка. Банзай! Ха-ха-ха. О, блін. Близький контакт. А, це нормально. Вставай, братанчик, не лежи. Ну тут танки якісь прям конкретно навалюють, прям мені це атмосферу додає, але ну дуже тяжко з ними. Зверніть увагу, скільки представлено. Є розвідувальні апарати, точніше він один, Type 95 Hago, можливо, ви колись бачили його World of Tootles. Він був представлений, потім ось такий був Чихакай. <laughs> Рання війна, пише Type 97, Type 90C, це типу трошки вже вдосконалений буде. Той же самий. І Type 97. Ні, ну це все Type 97, просто тут якісь раніше, якісь пізніше. Ну, давайте візьмемо всередину, треба підходити спереду. О, Enter as Driver. Так, ось така у нас анімація також присутня, можна відкривати люк, через який вас, відповідно, можуть і жмихнути, я вам скажу. Так, давай заводити цю апарат цей. А, нормально. <laughs> Нормально. Четверта є, nice. І п'ята вже немає. Четверта максимальна. 40 км в час, 42. Летить як вітер.
О, нічого собі, там у мене ще тут є меч. Банзай! Це тільки у офіцера, походу, є меч. Цікаво, цікаво. Йома, як швидко перезаряджає, диви. Капець. Дерева, як в армії, не розрушаються, ясне діло. Але теж ефекти набагато приємніші, ніж в армії, я вам скажу. Стрілок радіст. І ще один стрілок радіст спереду є. Та ні, ну слухай, ну він заряджений. 4 члена екіпажу. Але правда по 20 патронів в обоймі, ну це капець. Сильно не постріляєш. Ну і куди ж на Iwo Jima без висадки з моря? Ну це ми вже бачили на висадки в Нормандії, на берег Юта, нас це не здивуєш. По факту механіка звідти була, позаїмствована, скажімо так. Нічого в цьому супер цікавого немає. Але менше з тим, пролунав свисток і ми виходимо. Ми виходимо, ой-ой-ой-ой-ой. Ну що, ну взриви, мені здається, краще зроблені в Squad 44, ніж в скваді, звичайно. Тобто якось тут вони, і, можливо, і за масштабу, тобто масштаб більший, і, відповідно, взриви теж зроблені більше. Тобто уявіть такий взрив десь на карті якісь там Фалуджі, чи іще, наприклад, Енвіл якийсь там, знаєте, ну, коротше, такі маленькі карти, гля, який кратер, йопересете. Це стріляла якась морська артилерія, 100%. А, у мене ще є smoke. Гренадерні гранати.
What those are enemy tank. No, it's right next to
А. Nice. І ми додають, я вам скажу. Вах! А карта, ну, доволі така велика, я б скажу. По оптимізації поки що трошки все слабко. Тому що просідає у мене FPS конкретно. <laughs> Я вже думаю, блін. 2024 на кінець цього року робити такі карти. Я не знаю, можливо, у мене упор вже йде в процесор, тому що відеокарта начебто якби непогана, але навантажується вона на 56% всього-навсього чомусь.
Oh, my bad.
Ну, зараз 60 фепесів, ну, тим не менш, слабенько. Доволі автентична карта. Це у нас вже виходить, що вже зробили Східний фронт, Західний фронт, тепер вони його зроблять Тихоокеанський фронт, і в цілому можна сказати, що гра повністю була посвячена всім боям, які були в Другій світовій війні.
Okay. Pressing the pop up.
От коктейл Молотова отак от працює.
You must commit seppuku.
О, непогано. Це в нас міна, це в нас міна.
Поставив міну, тут глянув, як вона працює. Вау! А що, вона зразу взривається, чи що? За прикол. <laughs> На жаль, тест нового театру бойових дій закінчився. Я, ну, пограв, можна сказати, небагато. Чи багато я записав вам контента, я скажу, що також небагато. Але просто тримаю в курсі, що є така гра Squad 44, триває розробка, триває підтримка цієї гри, бачите, розробники стараються, випускають щось. Тому, якщо у вас буде час на, наприклад, якихось там святах або на розпродажах купити цю гру, я би від чистого серця рекомендував би її. Так, ви можете сказати, що є мод на Squad звичайний із текстурками Squad 44, але краще гра працює на своєму основному движку, зі своїми основними там тригерами і тому подібними кодами, скажімо так. Дякую за увагу. Всім па-па!